сьоме серпня, середа. Маленька мрія. Лілія Худолій, місто Балки, тимчасово проживає в місті Флоренція. А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо, йому слава в церкві і в Христі Ісусі на всі покоління і віки віків. Єфесянам, третій розділ, з двадцятого по двадцять перший вірші. Мене звуть Лілія, мені двадцять років. Я із села Балки Запорізької області, а нині проживаю в Італії. За рік до повномасштабного вторгнення у мене з'явилася мрія відвідати Італію. Не знаю, чому саме Італію, але з дитинства я мріяла багато подорожувати і почала вивчати італійську мову самостійно. Час від часу я припиняла це заняття, але в січні стала більш активно займатися. Коли розпочалася війна, я була у своєму гуртожитку в Бучі, а наступного дня поїхала з братом додому. На онлайн-зустрічах нашого інституту ректор розповіла, що для дівчат є можливість навчатися в адвентистських вузах Європи. Спочатку я навіть не розглядала такої можливості. Але за місяці окупації в Запорізькій області відчула, що хочу спробувати виїхати. Запитавши ректора, чи є адвентистський виш саме в Італії, я отримала позитивну відповідь. Батьки дозволили їхати зі старшою сестрою та її сином. Для нас це вже було великим чудом, бо тільки студентами мали можливість проживати при цих вишах, а моя сестра вже давно не студентка. Ми приїхали до Італії в травні. Нас дуже тепло зустріли. Я відчула підтримку і допомогу від багатьох людей. Тут я познайомилася з моїм нареченим, знайшла роботу і досить швидко оформила документи. Руан, наречений, мав вирушати з Бразилії до Італії як волонтер дві тисячі двадцять першого року. Але в нього були труднощі з візою, тож він приїхав у лютому двадцять другого, а я у травні. Ми віримо, що нашу зустріч спланував Бог. У місцевій громаді мені дали можливість займатися музичним служінням і запропонували у волонтерський відділ, тож зараз я славлю Бога улюбленим служінням. Руан навчається на пастора в Італії, і коли ми станемо сім'єю, також будемо звершувати служіння в усьому світі. Це величезний досвід для мене. Я вдячна Богові за його любов і всі подарунки. Я відчуваю, що всі молитви моїх рідних братів із церкви та друзів Я не впевнена, чому за рік до цієї події мені захотілося вивчати італійську, але зараз вважаю, що все моє життя Отець готував мене до цього. Я безмежно дякую Господу за цей подарунок, бо навіть не мріяла про те, що в такі складні часи зустріну Божу людину, матиму можливість подорожувати і славити Всевишнього своїм служінням.